Усім привіт! Ви на каналі Expansion of IT Territory. Сьогодні продовжується сет формату підкаст за ISTQB Syllabus версії 4.0 Foundation рівня. Продовжуємо четвертий розділ «Аналіз та розробка тестів». Техніки тестування на основі досвіду Experience-based Test Techniques, вгадування помилок, дослідницьке тестування та тестування на основі чек-листа. Техніки тестування на основі досвіду. Зазвичай використовувані техніки тестування на основі досвіду обговорюються у наступних розділах: вгадування помилок, дослідницьке тестування та тестування на основі чек-листа. Вгадування помилок (Error Guessing) – це техніка, яка використовується для передбачення появи помилок, дефектів та збоїв на основі знань тестувальника, зокрема, як програма працювала в минулому, типи помилок, які зазвичай допускають розробники, і типи дефектів, які є результатом цих помилок, типи збоїв, які виникли в інших подібних програмах. Загалом помилки, дефекти та збої можуть бути пов'язані з введенням, наприклад, правильний вхід не прийнято, параметри неправильні або відсутні, виводом, наприклад, неправильний формат, неправильний результат, логікою, наприклад, відсутність випадки або неправильний оператор, обчислення, наприклад, неправильний операнд, неправильне обчислення, інтерфейси, наприклад, невідповідність параметрів, несумісні типи, або дані, наприклад, неправильна ініціалізація або тип. Атаки на помилки – це методичний підхід до реалізації вгадування помилок Fault Attack. Ця техніка вимагає від тестувальника створити або отримати список можливих помилок, дефектів і невдач, а також розробити тести, які ідентифікуватимуть дефекти, пов'язані з помилками, виявлятимуть дефекти або викликатимуть невдачі. Ці списки можна створювати на основі досвіду, даних про дефекти та збої або загальновідомі причини збою програмного забезпечення. Дослідницьке тестування (Exploratory Testing). У дослідницькому тестуванні тести одночасно розробляються, виконуються та оцінюються, поки тестувальник дізнається про об'єкт тестування. Тестування використовується, щоб дізнатися більше про тестовий об'єкт, глибше дослідити його за допомогою цілеспрямованих тестів і створити тести для неперевірених областей.
Дослідницьке тестування іноді проводиться за допомогою сеансового тестування для структурування тестування. У підході, заснованому на сеансах, пошукове тестування проводиться в межах визначеного періоду часу. Тестер використовує статут тесту, що містить цілі тесту, щоб керувати тестуванням. Після тестової сесії зазвичай слідує дебрифінг, який передбачає обговорення між тестувальником та зацікавленими сторонами, зацікавленими в результатах тестової сесії. У цьому підході цілі тестування можна розглядати як умови тестування високого рівня. Елементи покриття визначаються та відпрацьовуються під час тестової сесії. Тестер може використовувати аркуші тестового сеансу, щоб задокументувати виконані кроки та зроблені відкриття. Дослідницьке тестування є корисним, коли специфікацій мало, або вони неадекватні, або коли тестування потребує значного часу. Дослідницьке тестування також корисно як доповнення до інших більш формальних методів. Дослідницьке тестування буде більш ефективним, якщо тестувальник має досвід, володіє предметними знаннями та високим ступенем основних навичок, таких як аналітичні здібності, допитливість та креативність. Дослідницьке тестування може включати використання і інших методів тестування, наприклад, класи еквівалентності. Тестування на основі чек-листа Checklist-Based Testing. У тестуванні на основі чек-листа тестувальник розробляє, реалізує та виконує тести, щоб охопити умови тестування з чек-листа. Чек-листи можна створювати на основі досвіду, знань про те, що важливо для користувача, або розуміння того, чому та як програмне забезпечення дає збій. Чек-листи не повинні містити пунктів, які можна перевірити автоматично, елементів, які краще підходять як критерії входу чи виходу, або пунктів, які є надто загальними. Пункти чек-листа часто формулюють у формі запитання. Повинна бути можливість перевірити кожен елемент окремо та безпосередньо. Ці елементи можуть стосуватися вимог, властивостей графічного інтерфейсу, характеристик якості або інших форм умов тестування. Чек-листи можна створити для підтримки різних типів тестування, включаючи функціональне та нефункціональне тестування. Деякі записи чек-листа з часом можуть поступово ставати менш ефективними, оскільки розробники навчаться уникати тих самих помилок.
Також може знадобитися додати нові записи, щоб відобразити нещодавно виявлені дефекти високої серйозності. Тому чек-листи слід регулярно оновлювати на основі аналізу дефектів, однак слід подбати про те, щоб чек-лист не став занадто довгим. За відсутності детальних тестових випадків тестування на основі чек-листа може надати вказівки та певний ступень узгодженості для тестування. Якщо чек-листи є високорівневими, певна мінливість у фактичному тестуванні, ймовірно, виникне, що призведе до потенційно більшого охоплення, але меншої повторюваності. На цьому все. Дякую за увагу!